Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте передостанню роботу виконаємо. Ну, не цю, тому що оце фінал буде. Так що давайте оцю виконаємо.
去看前门，去后门看有没有人跟他。
Хоча це не робота, це може бути звичайна ігрова сцена
找车子。
So trusting.
просто.
There you are. They should find Hector, along with all the others you disposed of.
It'll be with the surveillance footage, which shows that you were the last to be seen with all of them.
Of course, none of this will matter to you, since you'll be dead already.
Oh, now look what you've done. Thank you for all your help. Could you have imagined it would be that hard to find one car?
Це що, підстава? Та жінка, яка нам допомагала, як виявилось, вона вирішила нас ще підставити.
Good luck.
А, чорний Лексус. Тепер тікаємо.
Murder suspect is reported twenty-four Warehouse.
Треба від поліцейських цих втекти. На цьому Лексусі.
You're innocent, but it's gonna take me time to clear your name. Catch Chase and you've got a chance of proving your innocence.
Та засранці. Раз довго прийдеться нам тікати від цих поліцейських. Давайте по автомагістралі покатаємося. Так, зуміли якось проскочити. Прискорюємось. Нічого собі. Максимальна швидкість триста п'ятдесят. триста шістдесят майже. Тут це і є максимальна швидкість триста п'ятдесят сім кілометрів за годину. Десь треба скинути на них предмети.
Та жінка, яка нам допомагала, вона вирішила нас просто підставити.
Checking in, guys. Can you provide a sit rep, please?
Тобто вона знищила тих, яких ми мали прикрити, і все на нас повісила. Оце на них скинемо. Так, від гелікоптера бляха-муха змогли, змогли здихатися. Тільки вантажівка потрапила. Не в той са... не в той час. Так, там огорожа.
Any word on uh,
Так, я зумів втекти.
No one's got anything. Uh, probably time to stop looking.
Ну, зрозуміло. Нам ніхто нічого не заплатить.
Hey, pretty boy. You know when the coyote chases the roadrunner around a canyon? <laughs> I just love that stuff. You want to be the coyote? 'Cause I'll outrace you, dog. Careful.
The whole police force is after you. I've recruited another guy to help you out. He doesn't believe you did it, and he wants to help. He looked up the flight records. Chase has requested a helicopter pickup, and he'll pass on the location.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!